Висина? Ні, це uh, мій сусід з п'ятого поверху. там твоя, приїхала. Весь світ горить, а мама шукає мене на вписку. Куди ти мене везеш? Відам циганам. Домовилась поміняти на велосипед. Ой, А у мене з ноутбуком знову щось зникло усе. Oh, понятно Понятно тобі. Краще б я за стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет, А я вибрала, бо фамілія красива. В oh. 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 uh. сраку собі засуньте ці каструлі. Я коли цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати її вечерю. І так по колу. по колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задупалась. <плес> <плес> Я Теж я я дуже люблю. Він вже обрав вас. У мене є сумнів. Матвій все чув. І бачите, вас не хоче. Вам дорослим не можна довіряти. Завтра прилітає комета. Я відчуваю. Ви куди вам не можна? Він зник. Як зник? Нера, тепер тримайся. Може, це той самий момент, який варто запам'ятати. Свідало не змінюється твоя. Ти бачиш нині те, що бачу я. Все, успокоїлись всі. То я так к слову.